Так, всім привіт. АвтоЯрмарок вітає вас. Сьогодні хочу вам показати, що <clears throat> залишилося від старого автобазара Кінчеш. Як він виглядає, як продаються машини. Ну і наш автомайданчик. Так що дивимося. Отак виглядає нинішній автобазар Кінчеш. Всі стоять при дорозі. Тому що автобазар був колись вон там. Вон там видно, машини стоять. Там був колись автобазар, його викупили. Зараз там знаходиться наш автомайданчик, АвтоЯрмарок. Тому всі зараз торгують тут. Що, давайте, може, по-бистрому пробіжимося, подивимося ціни на автомобілі. Volkswagen Jetta, 15 рік, 2.0 дизель, 9300 ціна. Ну, нормально, нормально. Так. Renault Fluence, 12 рік. Такий на вигляд. А що по ціні?
5600.
5600? Ну, гарна ціна. 5600 дуже гарна ціна.
І, коротше говоря, ми... А вони пак не подзвонили, записали номера.
Octavia, 12 рік. 7600. Так, ще одна Jetta. Така симпатична. Біленька. 17 рік. 145 пробігу, механіка. 12 тисяч УО. Кажеться, мені зараз добре.
Так, любители Quattro 2.0, аудюшечка. Так, цінника нема. Пішли далі тоді. Opel Mokka. Кислотна. Пригнана ще на транзитах. Так, Шкодовка Октавія, повний привід, 19 рік. 13 800 ціна. Можливий обмін з вашою доплатою. Жучок, так. А тут всі місні перекупи ставлять. Після того, як закінчується базар, ставлять тут машини, щоб не гнати їх додому. Там ще з тієї сторони такі гарненькі машинки стоять. Там ще одна мока синя. Мені цікаво, то айдішка. От так, зараз тут перебіжимо. Так, Гольф. 1,6 TDI. Розтаможено. Ценників ніде немає. Свіжо пригнані всі. Яка ціна?
Ну що?
Яка ціна?
17.
17.
Німець.
Ага.
Окей.
Так. Та поки дивимося. Так, далі пішли. Що ми тут ще маємо? Volkswagen, Volkswagen. Ценники ніхто. О! Що у нас тут буде? Jetta, 19 рік, 1,4 бензин, 93, 14 100. Заставили. Гарно. Гарно. Машина.
Вольвак. Щось цей вольвак мені знайомий. Десь я його вже бачив. Мерседес. Господи, що ви ценники не цепляєте, люди? Продаєте машину, що листочок такий хоча б тяжко написати, ну йома. 2.0 бензин, 16 рік. Ціна. Аудюшка. S-Line. SQ5. Це Q3. SQ5. Що красиво стоїть. Навіть ціна буде, теж в S-Line. 3-літровий дизель, 190 кВт, 15 рік, 23 300. Чи 22 300, чи 23 300. Чи не понятно. Так, і по чому у нас тут корейський автопром? 7400, 14 рік, 218, 1,4 газ бензин. Мотори оці хороші, 1,4 газ бензин, вони цепні, довго ходять. Так, що у нас тут B8 скаже? 16 рік, 2-літровий дизель автомат, 17300. Ну, ціна така нічого. Нічого таке. Я цю машину називаю вилупок. <laughs> Ці фари, звісно, це жесть. Ціна цікава там. 11 тисяч доларів хочуть за цю Альфа Ромео 15 року, 2-літровий дизель. Ну це вообще. Ягуарчик. I-Pace. 18 рік, батарея 90 кВт, 400 кінських сил, повний привід. Пригнаний з Нідерландів. Ну, 90 кВт батарея — це десь 600 км проїжджає воно. Тут що маємо? Volkswagen Passat 2016 рік, автомат, 13800. Ну, нормально. Такий Югольфік. Югольфік. 15 тисяч.
Так, з строїть там всі.
Дорого. 15 тисяч за його, ну, це вообще. 35 кВт. Сумасшедший. 13 500, 14 максимум їхня ціна, які 15.
Чим тут тільки не торгують колесами. Що ми тут маємо? Ще так, Peugeot 508, 2-літровий дизель, автомат, 8800 тисяч. 14 рік. Такий гарний пежик. Папка. Папка. Комбі, 15 рік, 170 пробіг, 1,4 TDI. 7500. Дивіться, гібридна Соната. 10350, 15 рік. А пробігу немає. Скільки ж то воно пробігло? Непонятно. Так, пішли далі. <clears throat> Аудюшка нічого немає. Так, шкодовочка у нас там стоїть. Що це така за шкодова? Рапід якийсь чи що? 20 рік, 2.0 TDI, 175 пробігу. Боже, як мені ці пробіги подобаються. Прям 175. Бо мені кажеться, що там вже 275. І 18 500 ціна. 7500, будь ласка. Отака. А5 в універсалі. GDI. Поло з GTI. 4900, 1,4 механіка, 160 пробігу. Даже з Дніпра стоїть машина. Hello. Так, зараз перейдемо ще на ту сторону. Глянемо, що де. Бо трошки холодно. Жигулята. Кому жигулята? Так, переходимо. Елантра. Ціни немає. Окей. 11 рік. І що? Що? Так, Куга, 15 рік, дизель, повний привід, шестиступенчатий, ціни нема. Це якась Омега. Так, Октавія у нас.
Якась Astra Opel 4500. 2,2 газ бензин. 2007 рік, 160 пробігу. Honda CR-V. Така гарна Honda. Так, окей, пішли, тут покажу наш автомайданчик. З дороги заходимо, у нас завжди в неділю тут відкрита каліточка, щоб не обходити. Проходимо автобазар. Тут що тільки немає: резини, хімії. З цієї сторони куча всього. Так це виглядає. І ось заходимо в наш автомайданчик. Давайте тут по цінам пробіжимося. От маємо B5 плюс, ціна 4600. Так виглядає кожа. Автомат. Там корейський автопром. Дизельний на механіці, 1,5 дизель. Восьмий рік, 3700 ціна. Ford Mondeo 5500 ціна, 2-літровий дизель, механіка. Рік, якщо не помиляюсь, 2006. Так, потім маємо такий Green Wall, якось так називається. Що ми тут маємо? Це буде у нас 18 рік, ціна 8,5 тисяч. Бензин 1,5 і коробка робот. На секундочку, він на шкірі. У нього гарна мультимедіа, в нього є мультируль. Коротше, взагалі китайці таку прикольну машинку зробили. Ось ще один Volkswagen B5 Plus. Це буде 1,9 дизель. Ціна 4 тисячі. Audi A6. Двохлітровий дизель, 320 пробігу на автоматі. 9600 цінник. В універсалі.
Гольфік. 2007 рік, 1,4 бензин. 200 пробігу має, механіка. Ціна 5000. Така. Меган. 8 рік, 6400, дизель 1,5, механіка, 285 пробігу. Так, Флюєнс. 10 рік, бензин 1,6, 146 пробігу має. Комбінований салон там, шкіра, алькантара, 6450. Так, отака бешка, п'ятерочка. 2004 рік, 2,2 газ бензин, 233 пробігу. Шкіра, подогріви. Короче, така комплектація нічого. Хороша. Так, далі. Черік. Черіка маємо. 4400 ціна, 2-літровий бензин, механіка, 135 пробігу. Дівчульки, для вас стоїть, чекає. Весь обслужений, робити нічого не треба. Повністю. Красотень. Батько купляв для дочки. Дочка чуть-чуть поїздила і купила собі в лізинг інший автомобіль. Це стоїть у нас на продажі. 4700 ціна. 2001 рік. Вообще нічого робити не треба. Повністю, повністю обслужений. Там маємо такий гольфак. 13 рік, 9500 ціна, 1,6 дизель, механіка, 278 пробіг. А ну гляньте на цього звіра B6. B6, гляньте на його кліренс. Як вам? М? Автомат, передній привід, 230 пробігу, 8850, 2010 рік. Це іменно той кузов, який не гниє. Пригнаний з Німеччини. Ось таких великих дисочках стоїть. Гарна зимова гума вже. Так, тепер такий гольфак. Це у нас буде 1,8 Benz. 2000, по-моєму, 15 рік. Заглянемо. 2016 рік, 1,8 бензин, пробігу 193 тисячі. Механіка. От такі.
Так, а в нас Соната, вона не гібридна, звичайна, ценник 8000, 2,4. Бензин, автомат, подогріви задніх, кожа, рожа, панорама. Короче, багата комплектація. Так, ця шкодовка у нас йде, походу, по лізінгу, але ценник в неї це буде 1,6 бензин, 152 тисячі пробігу. 2007 рік, 4900 на ценник. Суперб. Суперб. Це буде 9, 10 тисяч, 11 рік, бензин 1,8, механіка, 154 пробіг. Ось такий. Далі візьмемо ЦЦшечка. ЦЦшечка. 11 рік, ценник 9 тисяч, об'єм 2,0, 200 тисяч пробігу. Автомат. Шкіра, салончик ухожений. Дуже гарний стан в неї. Все обслужено, тобто робити зараз нічого не потрібно. Так, Toyota BZ4 Електро. Батарея 70 кВт, 22 рік. Ценник в неї 29 800. Такі машини ми можемо пригнати під замовлення. Доставка 2-3 дні. Тобто, кого цікавить, звертайтеся, приходьте на тест-драйв. І така бешка у нас 535А, 3-літровий дизель, 2014 рік. Ціна в неї буде 13 800. Пробігу має, звісно, 385 75 тисяч. Але дуже добре обслуговувалась, кожних 6 тисяч міняла, забула, проводила заміна масла. Салон виглядає як на тисяч на 50. Тобто дуже ухожений. Це американка, але в неї, ну, вона приїхала ціла з Америки, був підкрас тільки по бамперам. Передній, задній бампер був підкрас. Так все ціло. Так, що ми ще маємо? Такий Кашкай, 10 рік, 2-літровий дизель на механіці, пригнаний він з Германії, весь обслужений. Люди дивилися, ганяли його на СТО, сказали, все good, робити нічого не потрібно. Такий ще один Кашкай маємо, це офіційний 2-літровий бензин на автоматі, повний привід.
Теж за ним дуже сильно ухажували, обслуговувався на офіціалі. При покупці треба буде зразу замінити масло, бо остання заміна проводилась на 80 тисячах. Власники зразу купили гарні оригінальні нісановські чехли, оділи на сідушки, щоб не затиралося. Тобто гарна машинка. І маємо такий Нісанчик, теж Кашкай, 15 рік, 1,2 бензин на механіці. Це буде у нас ціна 11, ага, ціна цього 9 тисяч, цього 11 900. Потім маємо таку Kia Rio. Це буде у нас гібридна, 1,6, 138 тисяч пробігу, 17 рік. Так, тепер такий Tiguan маємо. Це максимальна комплектація, камера 360, передні, задні парктроніки, шкіряний салон. Ось, подивіться на цей салон коричневий. Ціна такого буде 22 тисячі, це буде 2-літровий бензин. Тепер маємо такого ще красавця Rexton, 2008 рік. Ціна 7 тисяч. Це буде у нас 2,7 дизель. Куплений в Україні. Один власник. Їздила тільки на роботу і з роботи. Власник продає, тому що купив собі інший автомобіль. Тепер така гаргара у нас є. УАЗ Патріот, 15 рік, 2,2 дизель, івековський мотор. Пробігу має щось там під 90 тисяч. Ціна такого на сьогоднішній день 9900. Ну, кого цікавить, готовий сьогодні забирати, то зроблю скидочку гарну на нього. Там от такий доджик. Буде у нас калібр, калібр чи калібр, чи калібр. 7500 ціна, 7 рік, 2-літровий дизель, 200 пробігу, механіка. Ось такий. Потім така GL у нас стоїть. Це буде 4,7 газ, бензин, 12 рік, ціна 16 900, має 210 тисяч пробігу. Короче, в дуже гарному стані, дуже ухожений салон. Питань по ній ніяких немає. Все добре. Так, тепер такий китайчик у нас є. Це буде також 18 рік. Ціна такого 8 тисяч. Це буде 1,5 бензин, механіка.
Так, на цій машині сіла у мене батарея, не знаю, що там розказував. Chery Tiggo 2. Це буде у нас 18 рік, ціна 8 тисяч, 1,5 бензин, механіка. Пробігу має 58 тисяч. Такий красавчик. Потім така у нас є кюшка. 2010 рік. 3,2 бензин. Ціна в неї 12,5 тисяч. Повний привід. Коричневий шкіряний салон. В дуже гарному стані. Потім така дача у нас Лоджі. 2015 рік, ціна 8 тисяч, 1,6 газ, бензин. Люди їздили в Германії, в Германії пройшли повний тюф. Тобто два комплекти резини. Зараз стоїть клебер французька, зимня Nexten в гарному стані. Тобто автомобіль в дуже гарному стані. Ну, ще маємо таку манюньку. Citroenчик 1.4 дизель. 232 пробігу, ручна механіка, 4800 ціна. Ось так. Ну і бусики. Т6, Т5, Citroen, Ford Transit, MAN, Renault, Mercedes і LT-шка. І отакі два Жигулятора і Opel Omega. Omega 1300 доларів. Двохлітровий Benz у нас буде. Сімерка у нас 500 доларів і ота копеечка, по-моєму, 800, якщо не помиляюсь. Ну і такий красунчик ще у нас залишився. Це буде у нас Dodge Ram. Трьохлітровий дизель. Ціна в нього 31 тисяча. Рік 14. От такий. Ух, моща. Пневма. Короче, все як має бути.
Тому запрошуємо вас всіх до нас на майданчик. Підберемо для вас варіант, який ви побажаєте. Постараємось, по крайній мірі. Село Кінчеш, вулиця Фізкультурна, 2. Автомайданчик і АвтоЯрмарок. Так що всіх чекаємо. Номер телефона прикріплю внизу відео. Всім пока!